Я дуже часто розказую про те, що мені подобається в Італії, і настільки ж часто мене запитують, що мені в ній не подобається. Так ось, пункт основний, який мене дуже тригерить, це оренда житла. Скажімо так, що я буду говорити про якісь загальні штуки. Я знаю, що є різні ситуації, є різні орендодавці, є різні, не знаю, сім'ї і так далі. Але мене дуже злить, що вони часто вимагають щось нереальне. Візьмемо, для прикладу, саме contratto indeterminato. Я до того, як відкрити Partita IVA, працювала в італійському офісі. У мене хлопець італієць, у мене багато знайомих італійців. І contratto indeterminato я можу нарахувати, ну, в людей, можливо, 7-8 він буде, так? Тоді питання, ну якщо так важко знайти цей контракт, ну для чого <laughs> його просити просто? Я розумію, що це якась гарантія, але, як на мене, ну це трошки абсурдно. Я дуже рідко думаю про те, що от в Україні краще, ну тому що я не зрівнюю ці дві країни, вони різні і в цьому немає сенсу. Але от в такі моменти, коли я слухаю різні історії про оренду квартири, я думаю, боже, а в Україні це було досить легко. Так, звісно, в Україні це також не дуже easy, це взагалі такий важливий процес і енергозатратний процес. Але все ж таки, враховуючи свій досвід оренди квартири в Україні і дивлячись зараз на історії різних людей, які я чую про оренду квартири тут в Італії, я розумію, що йо-майо, в Україні все ж таки краще. Що ви думаєте з цього приводу? Чи знімали ви квартиру в Італії? Вам пощастило, чи це все ж таки був ще той челендж? Пишіть в коментарях.